Привіт! Я Іван. Це мій канал «Поїздний блог». Він із Укрзалізницею. Я вам сьогодні розкажу, що таке електровоз. Електровоз це локомотив, який працює з бугелем. Бугель це струмознімач. Як у тролейбуса, тільки ось такий. У трамваїв також є бугелі. Але вони теж як струмознімачі чи пантографи. Отже, популярні електровози це ЧС8, ВЛ8, ВЛ80Т, Г. ВЛ80Т, ВЛ82ММ, ВЛ11М. Це всі популярні електровози. Також я розкажу вам про вокзал Запоріжжя 1. Він знаходиться біля зупинки трамваю. Це дуже гарний вокзал, на якому ви зупинитесь. Ну що ж, наше відео добігає кінця. Підписуйтесь на мій канал та ставте пальці вгору. Поїзний блог!